До Тараса Бульби приїжджають його сини Остап і Андрій після випуску з Київської академії. Вони молоді, міцні, ще жодного разу не голені. Батько жартує над їхнім вбранням семінаристів. Старший син Остап не витримує насмішок і заявляє, що готовий побити батька. Остап і Тарас вступають у бійку замість привітання. Мати бліда, худа та добра, намагається їх зупинити. Тарас, задоволений, що випробував сина, хоче привітати молодшого, але той вже в обіймах матері, яка його захищає. Тарас скликає сотників і полковий чин, оголошує, що відправить синів на Запорізьку Січ, бо вважає це найкращою школою для молодого козака. Бідна мати всю ніч сидить над синами, не стуляючи очей, бажаючи, щоб ніч тривала довше. Вранці вона благословляє дітей, але їх силоміць забирають від неї. Старий Тарас їде мовчки, згадуючи бурхливе життя. Остап стримує сльози, зворушений материнським горем, хоч має твердий характер. Андрій теж сумує, але більше думає про прекрасну полячку, яку зустрів у Києві. Він пробрався до неї в кімнату через димохід. Вона сховала його під ліжко, а коли прийшли люди, служниця вивела його в сад. На Січі козаків зустрічає вільне розгульне життя. Юнаки швидко занурюються у нього, але Тарас невдоволений, бо хоче навчити їх воєнної справи. Тарас задумує похід, щоб запорожці не марнували сили на пиятику. Він переконує козаків обрати нового отамана, бо чинний підтримує мир із ворогами. Нового отамана обрано, і запорожці рушають у похід. Тарас радіє, що сини пізнають справжнє козацьке життя. Вони атакують польське місто, запеклий бій триває годинами. Остап хоробро воює поряд із батьком, а Андрій воює, та в його думках кохана. Польський гарнізон у місті ослаблений, а жителі голодують. Уночі до Андрія приходить служниця його коханої з проханням допомогти. Андрій, охоплений пристрастю, бере мішки з хлібом і слідує за служницею до воріт міста. Його впускають у місто, і він бачить жахливі сцени, знесилені люди, що помирають від голоду. Кохана падає йому в обійми, знесилена від голоду. Андрій, не в змозі відмовитися від неї, вирішує залишитися в місті. Він зрікається козацької честі заради любові. Тим часом Тарас не розуміє, куди зник Андрій. Він збирає козаків для вирішального штурму міста. Починається фінальний штурм. Тарас бачить, як Андрій у польському одязі очолює польських воїнів проти козаків. Серце батька обливається кров'ю. Тарас особисто наздоганяє Андрія, валить його на землю і холодно каже: «Я тебе породив, я тебе і вб'ю». Він стріляє в сина.
Остап не знає про смерть брата, він продовжує битися. Козаки пробиваються в місто, несучи хаос і смерть ворогам. Поляки не витримують натиску і здаються. Запорожці святкують перемогу. Тарас похмурий, втрата сина не дає йому спокою. Остап радіє перемозі, не знаючи, що його батько щойно вбив Андрія. Він підходить до Тараса, але той мовчки йде геть. Козацьке військо рухається далі вглиб Польщі. Вони штурмують інші міста. В одній із битв Остап потрапляє в полон. Його заковують у ланцюги і відправляють до Варшави. Остапа катують у в'язниці, але він не видає своїх товаришів. Його тримають у темному підземеллі. На площі Варшави збирається натовп. Остапа ведуть на страту. Він йде гордо, не показуючи страху. У натовпі стоїть Тарас. Він приїхав таємно, щоб побачити долю сина. Він стискає кулаки, але залишається непоміченим. Остап дивиться в натовп і кричить: «Тату, чи ти чуєш мене?» Тарас хрипло відповідає: «Чую», і одразу зникає в натовпі. Остапа страчують. Тарас не витримує, кидається геть, обіцяючи помститися за сина. Тарас повертається до козаків, але його душа сповнена люті. Він закликає помститися за Остапа. Козаки збирають велике військо, вони готуються до вирішальної битви з поляками. Військо Тараса вирушає в похід. Їхній шлях лежить через річки, ліси та зруйновані села. Польська армія чекає на них біля великої фортеці. Це буде вирішальна битва. Починається битва. Гармати гримлять, козаки атакують фортецю, ламаючи ворота. Польські війська контратакують. Починається жорстокий рукопашний бій. Тарас б'ється, як лев. Його сабля розрубує ворогів, він не знає втоми. Поляки ловлять Тараса, прив'язують його до дерева та підпалюють. Перед смертю він встигає крикнути товаришам: «Спускайтесь до річки, тікайте!» Полум'я охоплює Тараса, але він не виказує болю. Його голос звучить грізно. Поляки дивляться на нього з подивом. Такої сили духу вони не бачили. Козаки, що від'їжджають, чують голос Тараса, що кричить їм востаннє. Вони не можуть повернутися, але вони чують його заклик. Вогонь піднімається високо, Тарас зникає у вогні. Польські воєначальники, спостерігаючи за цим, розуміють, що знищили легенду. Дим піднімається до небес, залишаючи попіл і лише згадку про великого воїна. Козаки продовжують свій шлях, несучи пам'ять про Тараса. Вони знають, що історія про нього буде жити вічно. Поляки думають, що перемогли, але дух козацтва неможливо знищити. Легенда про Тараса Бульбу розповідатиметься ще багато століть. Історія його життя та смерті стане прикладом для нових поколінь. Свобода та боротьба за рідну землю – це те, що неможливо знищити.
Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей переказ, не забудьте написати в коментарях, яку книгу ви хочете побачити наступного разу. Ваші ідеї дуже важливі. До зустрічі у наступних відео.